Привіт, мій дорогий глядач. Будь ласка, не забувай поставити пальчик вверх і написати коментар. Дякую за перегляд. Всім смачненького. Ролі відведені кожному. Це було визначено ще з давніх часів. Ти не будеш тренуватися разом з нами? Тобі не скучно сидіти тут весь час і читати одні книги? Якщо ти хочеш, то я з тобою потренуюся. А, якщо я захочу? Що це означає? Причому тут взагалі мої бажання? Ти же не мій слуга. Майже слуга, я же буду васал. Васал, що? В 12 років я це маю вже розуміти? Звичайно. Я тут, щоби стати вірною людиною тобі та лорду Кліфу. Тому, якщо ти хочеш, я обов'язково вивчуся фехтуванню. Ох, не потрібно, мені це не треба. Я не збираюся тебе змушувати робити те, чого ти не хочеш. Але я не казав, що не хочу. Покажи, навчи, я спробую. Не треба, не йди за мною. Я серйозно. Для Ренона поняття ролі і положення були гранично раціональні. Один приймає рішення, бачить картину у цілому, а інший підтримує і реалізує це рішення. Все решта – лише розподіл дрібних завдань. Така логічна і ефективна система працює тільки тоді, коли кожний виконує свою роль. Тому... Добра робота. Тепер можна віддихнути. Із цими рігельхофами покінчено. Ти знав, чи не так? Хоч би натяк дав. Ах, забудь, все рівно. Навіть якщо заради цього прийдеться здати довідку. Треба визнати, підробка виглядає бездоганно. Відмінно можна передавати Джозелін. Так, мілорде, ти сьогодні вже обідав? Погода сьогодні просто чудова, правда ж? Я? А, що? Нічого, все в порядку. Доводиться брехати тому, хто мені подобається, і заганяти його у кут. Якщо ви настільки мені не довіряєте, то не варто мені поручувати цю справу і давати мені фальшиві документи. Якщо ви впевнені, що це я зробила, то просто відрубіть мені мою голову. Що ти несеш?
Я чув, що тобі поручили слідувати за Едіт. Точніше, міс Едіт просто допомагає мені із роботою. Це одне і те ж. Ну і як? Що підозріле? Не залучаючись і не стоячи ні на якій стороні, я бачив її за роботою всього півдня, цього недостатньо, щоб робити висновки. Но вона виконувала все добровільно і акуратно, не виказуючи ні недовольства, ні втоми. У неї відмінна концентрація розуміння, критичне мислення і настійність говорити тільки те, що можна, підтверджуючи факти. Значить, вона тобі сподобалась, раз ти так за неї старанно заступаєшся. Хто знає, я лише бачив один раз, як вона сьогодні працює. Ну добре, я знову швидко тебе викличу, так що не спускай з неї своїх очей. Так, мілорде, безпристрасно, холодно, об'єктивно. У нас катастрофічно мало достовірної інформації, а якщо герцог або молодий пан дізнаються, що ви займаєтеся такими перевірками, що тоді? Я розумію вашу прив'язаність і положення міс Едіт, але якщо все піде так і далі, ви теж потрапите в біду. У тебе немає доказів, хто тобі повірить? Не піддаватися емоціям і вибирати безпечний шлях. Такий наш шлях. Існували лише як руки і ноги господаря. Працювати як тінь, без очей та без вух, щоб не виникало небезпечних підозр, ні неуспішних суждінь. Відсікати непотрібні емоції, підкорятися і пливсти по течії, без розуму, щоб без думок і без серця, щоб відчувати. Прошу вибачення. Тільки що Кіліан приходив, почувши новини. Він одразу ж вирушив із лицарями, напевно, вже шукають. Я зараз принесу нову їжу. Як тільки щось дізнаюся, зразу тобі розповім, тільки віддихни. Але якщо би все пішло інакше, що би тоді сталося? Міс Анна, можна з вами поговорити декілька хвилин? Дякую за труд, ви можете йти, ви вільні.
Передусім, все, що я зараз скажу, не має відношення до моєї або вашої посади у будинку герцога. Це виключно особисте. Тим часом Едіт і Кіліан насолоджуються романтичною поїздкою на яхті. Особиста заява? Так, це моє бажання поговорити із вами. Тому, якщо вам некомфортно, ви можете піти у будь-який момент. І я обіцяю, що ця розмова, незалежно від того, як вона піде, не получить за собою ніяких несподіваних для вас наслідків. Наперед за все я повинен вибачитися за те, що сталося раніше. Але якщо углибитися в історію, я був руками і ногами герцога і герцогині, і до цих пір сліпо слідував їхній волі. Я думав, що це мій борг. Це почуття довго поширювалося на все помістя герцога. Тому, коли стався той інцидент, хоча я інтуїтивно й відчував, що леді Едіт в небезпеці, я думав, що до повернення герцога у мене немає іншого вибору, крім як слідувати указанням тодішнього молодшого герцога. Молодший герцог! Побачивши хоробрість Ганни після довгих роздумів, я зрозумів, що був неправий. Це не так. Рішення лорда Ренона було правильним. Швидше я повинна була отримати покарання за непослухання. Раніше було би так. Ганно, ми на порозі нової ери. Герцогиня намагається переконати герцога дати Кіліану звання молодшого герцога. Якщо вони стануть головними помістя, то відданість, яку вони чекатимуть від своїх довірних особ, буде такою ж, як і ваша хоробрість. Чи мені можна говорити таке? Якщо вона ще переконує, значить рішення ще не прийнято. Все вірно, якщо ви комусь розкажете про це, то мені кінець. Тому я відкриваю вам свою слабість. Анно, я хочу дізнатися все, маючи на увазі серйозні відносини. Дякую, Анно. Ох, це прямо такий рай. Гей, вам не здається, що сьогодні із Анною щось не так? Але ця квіткова композиція ідеальна. Ну, може, вона літає в хмарах? Наприклад, їй зробив потрясне сіяюче признання ідеальний чоловік. Та ні, ця бурулька, яка усміхається тільки перед панами, і кохання – це неможливо, це речі несумісні. Ах, це так. <laughs> Я побоявся, що це може бути для вас образливим. Але враховуючи моє положення і нашу нинішню іронію, це легко може здатися поверхневим інцидентом з використання влади. Але, будь ласка, не відчуйте себе обов'язковою, але знайте, що ці слова сказані від усього серця і після довгих роздумин. Це признання, яке я не можу прийняти. Хоча в суєті одиноких днів іноді, коли наші шляхи перетиналися, я думала, щоби була щасливою із такою людиною. Але це почуття людини, якого я так бажала. І це занадто щирі почуття від такої людини. Ні, швидше через це. А, пробачте, забудьте про це. Я ніщо, напевно, я буду вас обтяжувати.
Ва, так сумно.
Так ніби ви не знаєте, чим закінчилася ця історія.
Як можна не зрозуміти, що вона відказала із-за жалості? Як можна не зрозуміти?
Мабуть, ви і праві, але у моєї дружини, безперечно, покерне лице.
Це так.
Це так. Так і проходив час, і змінилися сезони. Прекрасним літнім днем родився Ерден. Такий маленький. Анно, догадайся, що я сьогодні принесла із імператорського замку. А ось що, почотний титул для моєї найкращої подруги. А? Що? Я знаю, що ти не скажеш цього, але хоча би ради того, щоб бути нянькою для Ерна, а? Я завжди казала. Я хочу, щоби Анна була щасливою. Не прив'язуйся до мене, а найди хорошого партнера і створи сім'ю. Я... Хвилинку, мені потрібно відійти, а? О, звісно. Не хвилюйся, віддай Ерні мені. Дякую. Так, заходьте. Реноне. А? Анна? Аксель Людвіг приєднується як глядач. Анна. Ви знали про це, вірно? Це не я зробив. Наказ виходив особисто від пані герцогині, і вона все зробила і оформила. Я б ніколи не зумів передбачити ваше бажання. Твої почуття.
Вони все ще, як колись, коли занадто довго займаєшся підтримкою інших, то ці почуття починають відчуватися як твої особисті. Покоївка не хоче чудових і дорогих прикрас, що виходить за рамки скромності і простоти, це жадність. Не слід дізнаватися занадто багато, маючи свідомість і гордість покоївки із знатної сім'ї. Слід спостерігати та непокоїтися про навколишніх тобі близьких речей. Но знай своє місце і не посягай ні на що. Взагалі ні на що. Я завжди тобі казала, що хочу, щоби ти була вільною. Я не можу сказати ні, можете не турбуватися. Я чітко розділяю роботу і особисте. Я зроблю усе, щоби ви не постраждали, хоча це і не може мене непокоїти. Якщо ще не пізно, і якщо навіть я, покоївка, ще подобаюся вам, ах! І ось дві людини в пристрасному поцілунку сплелись і впевнилися у своїх почуттях. І народилася у них донька, зачата у поспіху.
Треба вижити до кінця, поки не появиться скрип. Скліп! Навіщо ти це кажеш уголос?
Як ваша подорож?
Дякую, ми чудово провели час удвох. Діти були чемними, не давали вам клопоту.
Які можуть бути хлопоти? Вони самі по собі дуже гарно граються, а вечором Ренон потрудився.
Дякую за допомогу, Реноне.
Ох, ви повернулись.
Мамо, тату! Мама, тату!
Герцогиня і герцог прибули. Ну що ж, давайте повечеряємо. Га? Боже мій, а що це за одяг? Тільки зараз прийшли, мамо. Ай-яй-яй, чому ти не спиш? Не кажи, що ти чекала мене. Мені чомусь не спалося, ти до цих пір була у замку? Справа у тому, що у принцеси щось не то на серці. На наступний ранок. І так, що сталося, Кетрін? Нічого не сталося. Ну ж бо, розкажи мені. Мені нема чого сказати. Ти хочеш від мене щось приховати? Ти серйозно?
Як я зможу тобі допомогти, якщо ти мені не хочеш про це казати? А? Що це? Східна зірка Хамеда? Принцеса Надя? Гей, чому це ти риєшся в чужому мусорі? Кроки принцеси, зміцнюючи свої позиції в якості сильного кандидату на звання наступної спільної принцеси, і її двоюрідний брат Хидаят, підтримуючи її. І їхня сенсація роману. А що це? Кетрін, уже кілька років минуло, але хіба в тебе щось було із принцем Хадаятом? Ні, нічого не було. Всього лише обмінялися декількома словами. І всього лише декілька раз зустрілися поглядами. І жменя невисказаних думок. Хоча, може, і не жменя. Загально це все. Оглядаючись назад, розумієш, що нічого і не було. На збронені слова і дії іншої людини. Я одна надіялась. Я одна помилково думала, що це щось означає. Один із тих зв'язків, які ні до чого не призвели. Тим часом діти, які насолоджуються часом із бабусею. Зачекай, якщо ти хочеш продовження цієї манги, напиши, будь ласка, в коментарях, щоб я знала, що тобі це цікаво. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!